Створення військових адміністрацій, трудова повинність, обов'язок розквартирування і для громадян, і для підприємств. Парламент ухвалив президентський закон про правовий режим воєнного стану. Закон передбачає, що воєнний стан у разі потреби за поданням РНБО своїм указом запроваджує президент та затверджує парламент. На територіях, де введено воєнний стан, можуть бути створені військові адміністрації, які тимчасово заміняють місцеві органи влади. Населення можуть примусово мобілізовувати на виконання робіт оборонного характеру. Держава отримує право примусово вилучати особисте чи комунальне майно і встановлювати повинність щодо розквартирування військових та цивільних осіб, обмежувати пересування громадян, забороняти мирні збори та діяльність політичних партій. Крім того, влада має право інтернувати громадян країни-агресора, тобто виїжджати їх на інші території. Президент Порошенко раніше заявляв, що може запровадити воєнний стан у разі широкомасштабного наступу російських військ.
Дуже принципово положення про військові адміністрації, про можливість призначати військовослужбовців на посади, скажімо так, місцевих органів влади. Ми переконуємося зараз на прикладі тих так званих звільнених територій, що це питання є принциповим, тому що через діяльність або, скоріше, бездіяльність, саботаж місцевих органів влади фактично зривається комплекс дуже важливих заходів, які спрямовані на зупинення агресії.